Екзаменаційний маршрут номер два сервісного центру шістдесят вісім сорок один, місто Хмельницький. Починається він з майданчика. Можете подивитись в першому маршруті, там я показую, де він починається, де закінчується. Також надаю корисні поради для того, щоб почати іспит і не зробити помилки. Об'їхали припаркований навчальний автомобіль і повернулися у крайнє праве положення. Друзі, це огляд маршруту, дорожні знаки, розмітка та корисні поради. Зараз на цьому перехресті нам необхідно повернути праворуч. Зупиняємось, надаємо перевагу автомобілям і будемо повертати праворуч. Друзі, нагадаю, щоб вдало скласти практичний іспит, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Всі екзаменаційні маршрути є у відповідному плейлісті. Будь ласка, дивіться їх. Той, хто передивляється по декілька разів, без питань складає практичний іспит з водіння. Ну, звісно, якщо є відповідна підготовка. Заощаджуйте кошти на автоінструкторах, а мені віддячити за мою працю ви можете на карту Приватбанку, яка є в закріпленому коментарі. Будь ласка, на запчастини, на пальне, на каву, буду вам щиро вдячний. Рухаємося прямо, тримаємося правої сторони дороги, об'їжджаємо ями. І зараз ми будемо з'їжджати з цієї дороги, коли перетнемо міст, будемо їхати на розв'язку. Це екзаменаційний маршрут номер два, корисні поради та огляд дорожніх знаків. Бачимо, у нас з'являється додаткова смуга, про що нам нас попереджає знак відповідний. І не наїжджаючи на суцільну лінію розмітки, повертаємо, попередньо вмикнувши правий показчик повороту, дивимося праве дзеркало, бо хтось може там порушувати, може перетнути суцільну лінію. Бачимо знак п'ять шістнадцять, що у нас права смуга саме для повороту праворуч. Вимикаємо правий показчик повороту та рухаємось, тримаючись правої сторони. У нас тут ніякої дорожньої розмітки нема, але я вам нагадаю, згідно правил дорожнього руху, вам необхідно поділити, враховуючи ширину дороги, ширину транспортних засобів та безпечний інтервал. Бачимо знак два крапка один дати дорогу.
Надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по головній дорозі. Автомобілів у нас немає, тому ми їдемо прямо. Також там був пішохідний перехід. Якщо що, надаємо перевагу пішоходам. Тут у нас така дорога трохи хвиляста. Я перейду на третю швидкість. Раджу вам рухатися тут десь тридцять кілометрів на годину, навіть двадцять п'ять. Чим повільніше ви будете рухатися, тим менше вірогідності того, що ви зробите будь-яку помилку. Рухаємося з дотриманням безпечного інтервалу. Нагадаю, безпечний інтервал – це відстань між боковими частинами автомобіля або іншими об'єктами, за якою гарантована безпека дорожнього руху. Бачимо знак п'ять тридцять вісім крапка один. Пішохідний перехід, людей немає, рухаємося прямо. Якби були люди, то згідно пункту правил вісімнадцять крапка один треба надати перевагу, знизивши швидкість або повністю зупинивши автомобіль. Ось у нас пішохідний перехід, люди переходять дорогу, знижуємо швидкість і продовжуємо рух прямо. На цьому перехресті регульованому ми будемо повертати праворуч, бачимо зелену стрілку на білому фоні біля червоного сигналу світлофору, яка нам дозволяє виконати поворот праворуч, надавши перевагу автомобілям. Автомобілів нема, рухаємося прямо. Припаркований автомобіль, лівий показчик повороту, подивилися у дзеркало, повернули голову на півсекунди ліворуч, щоб нікого не загубити у сліпій зоні. І рухаємося прямо. Припарковані автомобілі об'їхали і повернулися, зайняли праву смугу. Бачимо, у нас також навчальний автомобіль тренується або складає іспит. Лівий показчик повороту. Коли ви бачите, що хтось лівий показчик повороту вмикає, ну, скоріш за все, він не зря це робить. Бачимо, за перехрестям там вже припаркований автомобіль, тому враховуємо це. Інколи можна дивитись косвенно на інші автомобілі, але ж все рішення приймаєте ви. Зупиняємося. Виходячи, рішення приймаєте ви, виходячи з ваших особистих обставин, які відбуваються на дорозі. Зупиняємось так, щоб видно було колеса автомобіля і трішки асфальту, щоб, якщо що, об'їхати там якусь яму, якщо вона буде. І періодично я вам раджу дивитись у зеркало заднього виду салонне.
Можливо, інформація не зовсім для іспита, але для вашого подальшого водійського життя це дуже корисно. На пішохідних переходах я вже два чи три рази е, так е, від Д Т П людину спас, та що позаду мене, хоча він би був винуватий, але це таке, мені від того не легше. Колись була ситуація, я був не винуватий. Так, рухаємося, <clears throat> бачимо, там припаркований автомобіль, тому вже тримаємося в цій полосі. Колись я був, був не винуватий на пішохідному, бачимо, у нас стоїть людина на пішохідному переході, зупиняємось, але вона просто стоїть. Вводить в оману інших учасників дорожнього руху. Рухаємося прямо, забороняючи сигнал світлофору, і зупиняємось. Від того, що ви, це вам так надалі, не дай Бог вам десь попасти в якесь Д Т П, звісно, але від того, що ви будете праві, вам від того легше, повірте, не буде. В дев'яносто відсотків випадків страхові компанії не виплачують повний обсяг шкоди, завдан-, завданої автомобілем. І ще враховуйте те, що вам ніхто не заплатить те паливо, не оплатить, яке ви потратите там на ремонт його, якщо будете рухатися на тому автомобілі, там, чи те, що ви там згаєте свій час. В общем, добре, інформація не для е, маршруту екзаменаційного, це так. Рухаємося прямо, знову ж таки, припарковані автомобілі, ми залишаємося в цій смузі, нема сенсу петляти, у нас інтенсивний рух, у нас є пункт правил одинадцять одинадцять, при інтенсивному русі змінювати смугу напрямку можна тільки для повороту праворуч, ліворуч, розвороту або зупинки. Тут вже можна перелаштуватися, бо там попереду автомобілів у нас на горизонті немає. І тримаємося правої сторони, рухаємося тридцять кілометрів на годину, нам буде достатньо. Зелений сигнал світлофору. Зупинка громадського транспорту. Нагадаю, не можна зупинятись на зупинці громадського транспорту, а також на відстані тридцять метрів до та після зупинки. Зупиняємось. Також, якщо зупинка облаштована додатковою кишенею, то і ми знаходимося в місті, то нам необхідно надати перевагу Маршруткам чи іншим грома-, грома-, іншому громадському транспортному засобу, трасам, засобам, які виїжджають з кишені. Якщо як оце зараз ми приїхали, кишені ніякої нема, то ми не повинні надавати перевагу. Але він і без вас поїде, тобто все логічно зроблено в цьому плані. Зараз у мене друга передача, тридцять дві кілометри на годину, тридцять два кілометри швидкість, дві тисячі обертів колінчатого валу двигуна. Бачимо рекомендована швидкість тридцять кілометрів на годину, трохи знижуємо її. Головна дорога. І зараз тут ми будемо, головна дорога повертає ліворуч, тут ми повертаємо праворуч. Нам тут надають перевагу, але ми дивимося, чи нам її надають дійсно таки. Бо ви ж розумієте, що знак головної дороги чи зелений сигнал світлофору — це не є гарантією безпеки дорожнього руху. Вам треба дивитися по сторонах. Попереджувальний знак про пішохідний перехід. Тримаємось правої сторони. Друзі, також вам нагадаю, що не можна зупинятись на пішохідних переходах і на відстані десять метрів до та після пішохідного переходу. Не можна зупинятися на виїздах з прилеглих територій і на відстані десять метрів прилеглої території. Бачимо десять метрів до та після прилеглої території. Бачимо знак три двадцять дев'ять, максимальне обмеження швидкості сорок кілометрів на годину. Знак про односторонній рух. Знак два крапка три, головна дорога в сирені сховався наполовину. Тут вже у нас обмеження швидкості тридцять кілометрів на годину, саме така зараз швидкість. Головна дорога, і рухаємося прямо. Пішохідний перехід. Друзі, раджу вам на ранок записуватись на іспит, якщо є така можливість. Інспектор прийде відпочившим і вероя-, вірогідність того, що ви складете вдалий іспит, вона збільшується. Бачимо обмеження швидкості двадцять кілометрів на годину. Обов'язково дотримуйтесь цієї швидкості. Добре, що тут в приватному секторі немає ніяких розворотів, бо, м, це було б, е, складніше виконувати екзаменаційний маршрут.
Попереду перешкода на нашій смузі і, значить, ми повинні надати перевагу автомобілям. Об'їхали перешкоду, вмикнули правий показчик повороту та повернули у свою полосу. Бачимо, у нас пішохідний перехід. Незрозуміло, чому в цих кущах не поставити ще знак головної дороги, продублювати, щоб було зрозуміло, що вона тут є. І повертаємо праворуч. Зараз ми будемо виїжджати з цієї розв'язки на дорогу і рухатися прямо. Тримаємося обов'язково правої полоси, об'їжджаючи ями. Завчасно треба було вмикнути показчик повороту, я вибачаюсь, бо я однією рукою обертаю кермо, перемикаю передачу на механіці, іншою тримаю камери, камеру, верніше, і рухаємося прямо. Тримаємось правої полоси. Зараз швидкість сорок два кілометри на годину, третя передача, тисяча вісімсот обертів на хвилину. Ну, ви їдьте краще кілометрів тридцять на годину. Бачимо знак рух тільки прямо і праворуч. І зараз нам на цьому світлофорі ми рухаємося прямо. Бачимо обмеження швидкості, тимчасові знаки сорок кілометрів на годину, тридцять кілометрів на годину, дорожні роботи. Вони там сьогодні були, хто знає, чи вони зараз є. Змінюється сигнал світлофору і ми зупиняємось. Бачимо знак два крапка три головна дорога, але він же ж у нас не діє, тому що у нас працює світлофор. Якби світлофор не працював або працював у режимі жовтого миготіння, то згідно пункту правил вісім крапка три ми би першочерговість проїзду регламентували саме знаками пріоритету. Рекомендована швидкість сорок кілометрів на годину.
Зупинка громадського транспорту. Нагадаю, на пішохідному переході, да, дорожні роботи ще проводять. На пішохідному переході не можна рухатися заднім ходом, а також не можна виконувати обгін за п'ятдесят метрів до пішохідного переходу в населеному пункті і за сто метрів поза населеним пунктом. Бачимо, у нас суцільна лінія розмітки, друзі, але ж так як у нас дорожні роботи, ми можемо її перетнути, бо ми в інший спосіб не можемо об'їхати з дотриманням безпечного інтервалу. Також, якби транспортний засіб рухався б менше, ніж тридцять кілометрів на годину, то ми також цю суцільну лінію розмітки маємо право перетнути. Звісно, надавши перевагу транспортним засобам, які рухаються зустрічною смугою. Дивіться не тільки, ось такі люди у нас ще самі розумні ось їдуть. Дуже їх не полюбляють на дорозі. Зараз він буде вклинюватися, звісно. Піднімає пилюку. Узбіччям не можна їхати. Часто дальнобійники їх наказують, затискаючи. Бачимо попереду попереджувальний знак про світофорне регулювання, знаки напрямок руху по смугах і права смуга у нас, кущі ще не попостригали дорожні служби для руху прямо і праворуч. Зупиняємось і чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Зелений, і ми продовжуємо рух. Навчіться рушати так, щоб не відкочуватись назад. Бо я бачу, навіть досвідчені водії на це не звертають увагу. Ну це неправильно. Хтось в пробки, знаєте, у кожного свої звички.
Процес керування автомобілем – це досить, досить таки творчий процес, не дивлячись на те, що є правила, але всі по-різному їздять. І хтось може дуже мати звичку дуже близько під'їжджати до інших автомобілів. Отже, він нічого не може з собою зробити, у нього така звичка. Да? Тобто, якщо я рухаюсь там з дотриманням безпечного інтервалу там, і завжди там зупиняюсь подалі від автомобіля, то інколи люди притискаються. Тобто, бачите, як повернув, пилюку подимає, все, дихайте всі цією пилюкою, я поїхав. Таке собі. Тому, друзі, як можна рухатись? Є вправи, там в мене є декілька відеороликів на каналі. Витискаємо щеплення, ну, звісно, тримаємо педаль гальма, вмикаємо першу передачу, підводимо щеплення, з'являється вібрація. Да? Ми тримаємо педаль гальма, потім переносимо ногу з гальма на газ, додаємо трохи, і ми не відкатилися ні на жоден сантиметр. Тобто, друзі, цю вправу можна виконувати там по декілька разів, бо, можливо, бо я точно знаю, що не всі автошколи навчають тому, як починати рух з педалі, ну, з робочої тормозної системи. Інколи навчають там з ручника, а з, з педалі гальма не навчають. Тобто, ну, попереду у нас перехрестя з круговим рухом був знак чотири крапка десять. Надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по колу. Заїжджаємо на коло, тут вже ми маємо перевагу. І розвертаємося на ньому, рухаємося у зворотньому напрямку. Проїхавши половину цього з'їзду, передостаннього перед нашим з'їздом, вмикнули правий показчик повороту та з'їхали з кола, рухаємося прямо. Це у нас екзаменаційний маршрут номер два сервісного центру шістдесят вісім сорок один міста Хмельницький. Не, пере... не перетинаємо оцю суцільну лінію, яка у вас оце справа. І бачите те, що позначено узбіччя цією лінією. По узбіччю рухатися заборонено.
У нас знаходяться ті, хто все ж таки рухаються з узбіччям. Добре, друзі, там YouTube вставляє в мої ролики рекламу, буду вам щиро вдячний, якщо ви не будете її пропускати. Треба було сказати раніше, але все одно ви передивляєтесь е, е, всі відео, тому скажу зараз. Дивіться, тут ми тримаємося лівої полоси, тому що права для повороту праворуч. І тут вже ми перелаштувалися і продовжуємо рух прямо. Дорожні роботи, лівий показчик повороту. А тут можемо об'їхати без виїзду на смугу зустрічного напрямку. Трохи дорога не розрахована для руху в одну смугу в кожному напрямку. Друзі, ще вам скажу таку корисну, корисну інформацію, як на мене, коли ви станете водіями, ви будете їздити в правій полосі, там, щоб, бо там типу більш безпечно. Друзі, ну там в правій полосі, ну, коли є, коли є дві більші полоси, не так вже й безпечно, як це може казатися. Там більше ям, там завжди хтось виїжджає з прилеглої території, з заправок, з дворів. Потім хтось може відчинити двері, там, не подивившись в зеркало, там, чи водій, чи лівий пасажир задній. Тобто справа рух не такий вже він і безпечний. Так, там швидкості менше, ніж лівий ряд зазвичай їде швидше, чим правий. Тому враховуйте це. Ну, пройде якийсь час, ви будете їздити в лівому ряд-, ряді. Друзі, і ніколи не вважайте себе професійним водієм. Краще, як, ну, як на мене, мені кажеться, так краще. Тому що, знаєте, зараз ви кандидати в водії, потім отримаєте права, і через півроку, через рік, і навіть через три місяці ви вже будете такими спецами. Будете думати, принаймні, що воно так і є, але, друзі, не треба обольщатися і Не думайте, що ви все знаєте, бо на дорозі нема нічого такого, що б не могло відбутися. Зупиняємось від вантажного транспорту трохи подалі, тому що бачимо, що автомобіль ширше, ніж нас, ніж наш. І, ну, хоча б він водій і так розуміє, що зараз така тягнучка трохи, він і так розуміє, що позаду нього хтось є. Але звикайте для того, щоб рухатися саме так, щоб не зупинятися впритул до вантажного транспорту. Друзі, тут у нас завершується практичний іспит з водіння. Там можете дивитися в першому маршруті, як заїхати на майданчик. Дякую, що дивились, підписуйтесь на канал. Бажаю всім вдало скласти іспит. І до зустрічі на дорогах. Всім пока.